Папороті. Здавалося б, що може бути звичніше? Ми бачимо їх скрізь, у лісі, в парку, хтось навіть вирощує вдома. Але за цією знайомою зеленню ховається цілий світ, повний давніх таємниць і легенд. От сьогодні ми й спробуємо зазирнути у цей прихований світ і розкрити хоча б кілька їхніх секретів.
Мабуть, усі чули цю легенду, правда? Про чарівну квітку папороті, яка нібито розквітає всього на одну мить у ніч на Івана Купала. І той, хто її знайде, отримає всі скарби світу. Століттями люди її шукали. Але чи існує вона взагалі? Оце і є головна загадка, яку ми сьогодні розгадаємо.
Ну що ж, давайте до справи. Щоб зрозуміти, де ж та квітка, чи є вона взагалі, треба для початку придивитися до самої папороті, до тієї рослини, яку ми всі знаємо. І от повірте, саме тут і криється ключ до розгадки.
Ось, наприклад, щитник чоловічий, дуже поширена у нас папороть. Оця велика, розкішна зелена рослина, яку ми бачимо, це те, що науковці називають спорофітом. І це, по суті, безстатеве покоління, тобто воно не має ні чоловічих, ні жіночих клітин для розмноження. Воно розмножується, зовсім по-іншому.
Давайте зазирнемо, так би мовити, під капот. Під землею у папороті є кореневище. Це таке горизонтальне стебло, від якого ростуть корінці. А те, що ми бачимо над землею, оці пишні різьбляні листки – це ваї. І ростуть вони, до речі, дуже гарно. Молоді листочки скручені в таку собі спіральку, схожу на равлика, і потім повільно-повільно розгортаються.
А тепер, увага! Перша велика підказка в нашій детективній історії. Якщо перевернути листок папороті, на нижньому боці можна побачити такі собі коричневі цяточки. Це соруси. І ні, це не насіння, як багато хто думає. Насіння – це ж цілий зародок з запасом поживних речовин. А тут щось значно менше. Це, по суті, крихітні капсули вщент наповнені спорами.
І от саме ці спори ведуть нас до головної розгадки. До відповіді на питання, чому ж ніхто й ніколи не бачив тієї квітки. А відповідь проста і водночас неймовірна. Папороть насправді живе двома абсолютно різними життями. У неї є, так би мовити, таємне альтер-его. Отже, перше життя – це оця велика рослина спорофіт, яку ми всі бачимо. Її головна місія – утворити і розсипати мільйони, просто мільйони мікроскопічних спор. Уявіть, що ви садите насінину яблуні, а з неї виростає, скажімо, ромашка, і вже та ромашка якимось дивним чином дає початок новій яблуні. Звучить дивно, правда? Але у папороті приблизно так і є.
В науці це називається чергування поколінь. Може, звучить трохи складно, але ідея проста. Уявіть, що генетична інструкція для створення папороті записана у двох книжках. Велика папороть спорофіт має обидві книжки, а от її спори лише по одній. Тому зі спори не може вирости така сама велика папороть. З неї виростає щось інше, щось, чиє завдання – знайти другу книжку.
І ось воно, те саме таємне життя папороті. Це гаметофіт, або, простіше, заросток. Подивіться, яка крихітна штучка. Це така собі серцеподібна зелена пластинка, розміром, може, як ніготь на мізинці. Вона живе сама по собі, у вологому ґрунті і зовсім, ну от зовсім не схожа на свого велетенського батька. І саме ось ця крихітка і є статевим поколінням. Саме вона виконує функцію квітки.
А далі відбувається найголовніше. На нижній стороні цього заростка утворюються і чоловічі, і жіночі статеві органи. І отут папоротям потрібна допомога, їм необхідна вода. Хоча б одна крапелька роси, бо саме по цій воді чоловічі клітини мають допливти до жіночої, щоб відбулося запліднення. Це, до речі, привіт з їхнього неймовірно далекого минулого, коли життя тільки-тільки виходило на сушу.
І ось він, фінал нашої історії. Коли запліднення відбулося, генетичні книжки знову разом. І прямо з цього крихітного заростка починає рости нова велика папороть. Той самий спорофіт, який ми всі знаємо. А маленький гаметофіт, виконавши свою справу, просто відмирає. Ось і вся таємниця квітки папороті. Її немає. Замість неї є ціле крихітне приховане покоління, яке виконує ту саму роботу.
Добре, з таємницею квітки розібралися. А тепер давайте подивимося, наскільки успішною виявилася така, м'яко кажучи, незвичайна стратегія розмноження.
Тільки вдумайтеся в цю цифру. Сьогодні на Землі існує близько 10 тисяч видів папороті. 10 тисяч! Ця стратегія дозволила їм захопити практично всю планету. Вони є і у вологих тропічних лісах, і в посушливих місцях, і навіть високо в горах на голих скелях. Причому вони можуть бути абсолютно не схожими одна на одну. От зліва наш старий знайомий лісовий щитник. А справа, подивіться, це теж папороть. Називається сальвінія плаваюча. Вона крихітна і просто плаває на поверхні води. Ну хіба скажеш, що вони родичі?
А є ж ще безліч інших, наприклад, безщитник жіночий. У нього таке ніжне мережеве листя. Або орляк звичайний, дуже витривалий, його можна зустріти майже будь-де. Є й зовсім екзотичні, як от платицеріум, його ще називають оленячі роги, і справді схожий. Або листовик, листя якого просто суцільна пластинка. Глянеш і ніколи не подумаєш, що це папороть.
Але папороті – це не лише про біологічні дива, це ще й про глибоку історію нашої планети. І, як не дивно, про наше з вами сьогодення.
Треба розуміти, що папороті – це неймовірно давні рослини. Вони з'явилися на землі задовго до динозаврів. А був час у так званий кам'яно-вугільний період, коли їхні предки були справжніми володарями планети. Це були не кущики, а гігантські дерева заввишки з сучасний будинок, і вони утворювали перші на землі велетенські заболочені ліси.
І от зараз буде, мабуть, найдивовижніший факт. Уся енергія, яка рухає нашу цивілізацію, напряму пов'язана з отими древніми папоротевими лісами. Як це працює? Дуже просто. Коли ці гігантські папороті гинули, вони падали в болота. Там без доступу кисню вони не гнили, а мільйонами років спресовувались і перетворювалися на кам'яне вугілля. Так, саме так. Усе кам'яне вугілля на планеті – це, по суті, сонячна енергія, яку давні рослини, і в першу чергу папороті, запасли сотні мільйонів років тому. І коли ми його спалюємо, ми вивільняємо те саме прадавнє сонячне світло.
І це ще не все. Шматки кам'яного вугілля – це справжнісінька капсула часу. Вчені часто знаходять у них ідеально збережені відбитки листя, стовбурів тих самих древніх папоротій. Це ніби фотографія світу, зроблена за сотні мільйонів років до появи людей. Отже, виходить, що папороті не мають квітів, але це не завадило їм завоювати світ і процвітати 400 мільйонів років. Вони знайшли свій унікальний прихований шлях, і це змушує замислитись. Якщо така, на перший погляд, проста і звична рослина, як папороть, зберігає таку неймовірну історію і такі складні таємниці, то скільки ще дивовижного ховається у світі природи просто у нас під носом, чекаючи, поки ми придивимося уважніше.